Наше селище було більше місяця в окупації. А після цього ми зрозуміли, що не хочемо такого повтору і хлопцям потрібна допомога. Вирішили, чому б нам не організувати тут. Можливості є, є приміщення, є багато бажаючих.
Маскувальні сітки і кікімори є одним з основних елементів маскування підрозділів в цілому. Якщо працює аеророзвідка противника, при правильному використанні маскувальних комплектів ми можемо скрити і техніку, і підрозділи, або ввести противника в оману щодо її знаходження.
Все дуже зручно, тому що бувають хлопці на таких позиціях, де в них немає кухні. Один е, суповий набір розрахований на п'ять літрів. Це десять чоловік може поїсти. Тому замовлення постійні, черга стоїть так само, як і на сітки вже.
Мені більше за сімдесят. Е, уже ж мене туди не заберуть, а я чим можу допомогти? Туди я вже не піду. А отут я можу їм допомогти. Це дасть їх, заховає, прикриє, спасе.